Акція протесту під облдержадміністрацією. Батальйон «Прикарпаття», рідні бійців та громадськість Івано-Франківщини вийшли під адміністрацію. У протестуючих одна вимога – звільнити командира батальйону Віталія Комара. Нагадаємо, його заарештували третього вересня в Одесі. Чим завершився протест, знає Мар'яна Мацьків.
Під стінами обласної адміністрації бійці батальйону «Прикарпаття» затримуються ненадовго. Згодом усі разом заходять всередину.
Аби я не тривожила їх, настрій їм не портила. Розумієте? Отак мені відповіли.
За зачиненими дверима влада, військові та керівництво батальйону радяться про подальшу долю командира та бійців «Прикарпаття».
Головне питання, щоб ми не були дезертирами і випустили комбата. Може, хватить?
За Віталія Комара бійці та їхні близькі стоять горою.
Зараз замість того, щоб нагородити його, цього, яка це, це золота людина, щоб його нагородити, його садять в тюрму незаконно. І цих хочуть зараз хлопців відправляти наново туди в зону. З чим? Немає нічого.
Радилися недовго і майже безрезультатно. Однополчани обіцяють і надалі продовжувати боротьбу за свого командира. Вони наполегливо будуть виборювати його виправдання. Бійці запевняють, війни вони не бояться і знову стати на захист України готові хоч зараз. Але за однієї умови – якщо перед ними на плацу знову стоятиме Віталій Комар.